Дивіться, через страх отримати штраф ви можете зробити більше помилок. Розумієте? Тобто дуже багато наші страхи вирішують. В нас взагалі проблема невпевненості страхів, вона може бути навіть не через водіння, це може бути просто у вас всередині є щось, що вас заставляє постійно тривожитись. І ось водіння – це як той тригер, да, який вам підсвітив те, що ви тривожні, да, і якась є причина. Можливо, ця причина там десь з дитинства, можливо, це якась ситуація, яка трапилась ще до водіння, а можливо, саме на водінні у вас оця тривожність з'явилась, а може вона тільки проявилась, ми цього не знаємо. Тому це те, що буде вам якраз заважати. І коли ми їдемо з постійним страхом не порушити там або ще щось, то ми можемо якраз більше помилятися. Трошки відпустіть цей момент. Просто знайте, що водіння – це в цілому складна штука, так само як життя, знаєте. І ваша задача – планувати свої поїздки наперед, поки є така можливість. Звісно, якщо ви возите дітей, щоб діти були пристебнуті в автокріслах, ви так само. Перевіряйте документи, чи у вас все в порядку з документами. Перевіряйте, чи у вас автомобіль в справному стані. Ну і перш за все, подумайте про те, чому ви так тривожитесь і де оця тривога у вас взялася.